За особисту мужність, самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, відповідно до указу Президента України від двадцять восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року номер шістсот три, нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно старшого солдата військової частини тридцять двадцять вісім Кацідана Марка Олександровича. Орден отримує дружина Кацідан Софія Олегівна.
Ну, для мене це дуже важливо, тому що е, це означає, що мій чоловік не дарма пішов туди і е, що це якось оцінюється зі сторони держави, що вони е, бачать, що він дійсно мужня дуже людина, що він загинув не просто так, а захищаючи свою державу, він дуже любив Україну, спілкувався українською мовою і був справжнім патріотом. Тому мені дуже важливо, що держава також е, на це реагує відповідним чином, що нагороджують його. Він був художником, він малював також побратимам, розмальовував каски, і всі мені його побратими також хвалять, що дуже він гарно малював, і у них на згадку є його малюнки. Мій чоловік був надзвичайно гарним сім'янином, надзвичайно гарним батьком. Мені дуже не вистачає його, і моєму сину також дуже не вистачає батька. Лев постійно говорить, що він скучає за татом. Марк дуже любив бавитись із Левиком. Він завжди підтримував будь-які стресові ситуації, він був дуже спокійним. А історія кохання – це ми в коледжі навчались разом, і останні два роки ми почали дуже добре дружити, як найкращі друзі стали. І потім, коли вже ми почали здавати екзамени е, випускні, ми почали розуміти, що скоро випуск, ми скоро розійдемось, і ми не хочемо розходитись е, по окремості. І після одного з екзаменів Марк запропонував, щоб я стала його дівчиною. Я погодилась, і так ми були п'ять років разом після цього ще. Не, ну, не дожили до п'ятої річниці шлюбу, буквально місяць, так. Угу. Не дожила, не дожив Марк до нашої п'ятої річниці.
Душу воїна свого Марка в оселях праведників оселить, на лоні Авраама покоїть, а нас спасе й помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Подай, Господи, душі воїна Марка і сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.